Хлопці, щось є. Но не гуляє. Що є, не знаю. Цепа. Так класно валило. Но це цепа, хлопці, жалко. На дальняках. Тяну її довго. Бачите, сорвав вже все. Це на жереха, хлопці. А вместо жереха, хлопці, дивіться, да? Що вийшло? Уже все. Уже травка. А за цією травкою, це, кстати, бачите, це щуча травка. Це щука. Щука любить оцю травку. Та і карась любить. А це щуча травка. Щуча трава, хлопці, на жереха кидаю. Тільки що гульнув жерех. Біля милим. З ким я тут кормлю? Ну то може голавлік. І так гульнув, я думаю, попребую. Пребую, хлопці, пребую. Ап. Трошки неправильно кинув. Хлопці, ну, поки тишина, хлопці. Риби нема, мені треба ходити її шукати, але я так зрозумів, що її ще нема, що вона ще не прийшла. Неділю треба зробити перерив, но хочеться ж ловити. Дивіться, закидаю на жереха як. Опа! Дивіться, летить, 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 летить. Оп. Сотка. Сотка викид 200 метрів на шнурі. Сотка викид. Ловлю поверху, хлопці. Бородки і пілкер. Пілкер. Дивіться, чайки теж от такі що. Бачите, щось шукають. Ну, хлопці, не знаю, не знаю. Я думав ультралайт сьогодні взяти. Ну, хорошо, що не взяв. Не хочу я цих ловити. Цих маленьких судачків. Хочу все-таки якусь нормальну рибу. Но, хлопці, нема нормальної риби. Вже пробував і щуку. Щас ще, кстати, попробую щуку ловити. А не знаю, не хоче. Не хоче. Не хоче. Якесь таке, не знаю, вже четвертий рік війна, хлопці. І риба не розводиться. Я не знаю, що це далі буде взагалі з цією рибою. Казав дозор, каже, якщо 4 года, 3 закрить рибалку на лодках, тири-пири, то буде цієї риби. Хлопці, нема цієї риби, немає. Я би сказав, що її навіть <laughs> менше стало, чим було. Що її нема, не знаю, хлопці.
Ну ми, рибаки, будемо її все одно ловити і зловимо. Та, треба їхати, треба шукати. Ну, хлопці, ну це ж, розумієте, не так просто їхати. Куди ти зараз поїдеш, хлопці? Куди? Нікуди. Кругом міни, кругом снаряд, кругом таке робиться. Давайте ще попробуємо ці вертушечки мої. І все. Хто там нам пише, хлопці? Ага, лайк. Дивіться, який ураган піднявся. Поривчастий вітер. Дивіться. Ну що, хлопці, сказати? Без лодки це не рибалка. Це не рибалка. Що ще добавить? Риба хитра. Обхитрила мене сьогодні. Ну, будемо шукати, хлопці. Будемо старатись. Звісно, можна було сидіти цілий день, шукати її. Ну це ж тяжко, блін, правильно? А потім жінка скаже, ти на рибалці був, нічого не робив, такий ти поганий. О, буде сварити. Треба йти допомагати жінці з дітьми, працювати. Бізнес треба, щоб розкручувати, заробляти кошти, платити податки. Так що, хлопці, рибалка – це рибалка, а життя – це життя. Що воно там цепляє так по траві? Це вже така трава там, що ли? Йолки-палки, вже провести не можу, хлопці. Вже ще неділя, я вже взагалі не зможу навіть і тут ловити. Прийдеться, я не знаю, де ловити. Трави валом. А риби в траві немає. А риби немає. Бачите, який такий в мене? Такий в мене є. Це в мене щука на нього брала хорошо. На нього і судак у мене брав, хлопці. Чуєте? Оце в проводку судак пів води от на цю вертушечку. Ну, це не вертушечка, це як вона там, спайдер, майдер. Брав? Да? Отам на причалі в проводку я судачків ловив. Випускав. Це ж і щука брала, хлопці. Ну там тройник маленький зійшла. Що ми тут? Надо. Ну, в общем, хлопці, сьогодні пусто. В кармані пусто. І на рибалці пусто. Не хоче. Ну, взагалі, там вначалі щось судачки ці маленькі, тир-тир. Я думав, що там і великий підійде. І вони теж перестали.
Ну, шукаємо, шукаємо, хлопці. Ну, ходимо, погода ж, яка погода, яка краса, які облака, які поля, які ріки, які ліси, які люди, хлопці, які люди. Ай, хлопці, що вам сказати? Молодці всі українці. Молодці, дай Боже нам миру, дай Боже здоров'я. Все время думаєш про те, що у нас біда, горе, і з вами ділися позитивом і все-таки обратно до цієї обстановки. Ну, хлопці, ми в тилу, нас захищають, спасибо захисникам, но ми теж <clears throat> живемо в страшний час, хлопці, в страшний. О, тут щось гуляло тільки що біля цього. Чи бистро кручу, чи медленно, я не знаю. Ну тут щось таке там, воно таке щось там тюлечка ганяє. Ось, бачите, булькає, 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 булькає. Бувало таке, тут щуку осінню ловив, хлопці, вона доходила до вимазки. Ну, правда, за воблерами. І так довожу, і вона возле вимазки хапає. Сопровождала. Ну, все тоді, хлопці, щастя вам бажаю і здоров'я. Мира і перемоги. GoPro стоп відео. Сильно не хочу вкладатись в цю рибалку, щоб сили не тратити, бо мені зараз куча справ ще їхати в город, потім з дітьми гулять, потім хазяйничать. Це я так вийшов на часик полтора, як кажуть, провірить, чи пішла риба, чи не пішла. Вчора ввечері провіряв в дощ, не пішла. Сьогодні оце провіряю в пасмурну погоду. Не пішла, хлопці. Трава піднімається, буде трава, вже все. Вже буде тут тільки сапоги. І давайте ще в цю сторону разочок. Бачите, ну не на що, не на що. Колібалку кидав тільки що. Силіконку. Джиг-ріг. Зараз по чебурашки. Зараз діну чебурашки. Може, якийсь одиночка. В принципі, якщо був, ну, можна було на лодці, так я би холотом пройшовся, подивився, чи вона тут взагалі є. Чи в мене є Deeper Pro, я можу на Deeper Pro закинути і подивитися, чи вона тут є. Ну воно ж не поймеш, буде біла стоять. Хоча воно ж, хлопці, видно, судак він прижимається до дна, а біла, хлопці, вона стоїть вище. Там пів метра і так далі. Ну що, хлопці, такі справи. Дивіться, був розтягнут карабін. Хорошо, що не клювало, не загубив. Я ці карабіни не люблю, люблю прив'язуватися на, ну, нас повністю. GoPro стоп відео. Хлопці, я поки тут сидів, до мене приїхав мій колега, мій друг Як кажуть, старший брат Ніколай, який спас Стасіка, який за мною зловив на заліві щуку. Дивіться відео, які ми щуки ловили, судаки, соми. Хлопці, підписуйтесь, приїхав спитати, як справи. Кажу, справи потихеньку. Он стоїть рибак. От. А риба поки не ловиться, хлопці. Кажу, Коля, кажу, що нічого я ще навіть не зловив. Ну, хлопці, це ж така справа. Сьогодні не зловив, завтра зловив, завтра не зловив, післязавтра зловив. Вона нікуди не ділиться, час у нас є. Дивіться, яка красота, хлопці. Дивіться. Наш Дніпро, могутній в нашій столиці Україні. Ми українці. Так що, хлопці, підписуйтесь, дивіться нас, будемо знімати контент. А, хлопці, на хижака прийшли. Що у нас? 20 грам вольфрам, двойничок і фішап. Фішап 3,5, хлопці, закидаємо далеко. Дуже далеко закидаємо. Бокові, прямі. Бачите, ще так кинув, що ще шнур не це. Пробуємо, шукаємо. Мелкий вже покльовує, не можу підсікти. Дві покльовочки були, ну дуже маленькі, видно. Не можу підсікти. Но на дальняках. Зараз пробую під берегом, щучка може. Судачок підійде, сомік. Колебалочки, все, силиконки, джигріги, ушастики, все, короче, в бой. В бій, хлопці, все в бій кинув, щоб тільки зловить вам показати контент. Хлопці, як ви вважаєте, а ну, це початок рибалки буде, не буде. Пишіть в коментарях. Дивіться, можу швидко мотати. Швидко. Можу так робити остановки на 5 секунд, на 10. <clears throat> Чекаю, бачите, ще. Тут десь цепа, хлопці, є. Головне в неї не влізти. Дивіться, що можу сказати? Він може і активний, але його тут поки нема. Стучу по <clears throat> ракушатнику, може підійде, може розшевелиться. Там цепа, хлопці, у мене зліва і справа під берегом. <clears throat> А пробую різні дистанції. На короткій менше вагу, на дальній дистанції більше вагу, хлопці. <clears throat> Пробую, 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 шукаю. <clears throat> Вірю в перемогу. Вірю в перемогу.
Бокові дуже хороші виходить. Щоб не йти там десь <clears throat> в ці кущі, я можу отсюда його спокійно провірити, чи він є. Ну поки, хлопці, тишина. Кормив я тут уже 2 неділі, щоб мальок був, щоб до нього підходив хижак. Ну, хлопці, поки не знаю. Бачите, он стоїть теж рибак в сапогах. І там зліва теж стояв. Ну, хоча б маленьку таку хорошу покльовочку. Не то, що там тир-тир, блін. А так, щоб загнуло, щоб ударило в руку. Такого нема. Будемо чекати, хлопці. Риба гуляє, судак переміщається, ще не підходить до берега, трава тільки підіймається. Судак ще не підходить, бо нема видно. Ну кажуть, чуєте, хлопці, бичка валом. Людина тут бички <clears throat> топтала. Каже, бичка стільки, що як треба. Може, зараз попробую менше вагу і під берегом. Ну ще я куди не кидав. Туди кидав, отуди ще не кидав. Ще такий один раз провірочний дальнячок. Попробуємо. Попробуємо, потім тут, потім опять туди, потім опять тут, тут, туди, тут, туди, хлопці. Це рибалка, пошук. Ну а що зробиш? Таке життя рибака, така доля. Якщо вже взявся, треба ловити. Ну давай щось <clears throat> влупи, ну будь ласка, ну. Ну що це таке за іздівательство? Така погода, вчора дощ, ночі дощ. І це так іздівається риба, хлопці, над рибаками. Кажуть мені, піди ранком утром. Ну, хлопці, ну а спать хто буде? Як його ранком піти? Як хочеться поспати, діти у мене. Треба з дітьми гуляти. Ну, вона зараз на жорі должна, повинна, хлопці, повинна клювати. Не знаю. Нема, нема, нема. Вона колись є, хлопці, куча покльовок, куча откусів хвоста, куча риби різної причому. І маленька, і велика. Маленьку випускаємо, велику теж випускаємо. Ну кайфа нема. Де кайф? Чому нема кайфа? Дайте на мені кайфа, кайфа, кайфа.
Ну це взагалі мертво. Мертва рибалка називається, хлопці. Мертва рибалка. Нема. Нічого нема. Я вже не... Хоч тільки прийшов, але в мене вже розочарування, хлопці. Вже не знаю, що ставить, вже все перепробував за цей місяць, хлопці. Ходив, бродив, шукав. Давайте силіконочку поставимо на щучку. Кітек. Може, щучка якась пропливає, хлопці. Ну це що ж, це ж взагалі уму непостижимо, що це за таке буває таке колись. Бачите, карабінчик ці японські не влазять в ушко в наше. Бо наші стандарти українські не совпадають з стандартами японськими. Бачите, карабін японський оце. А це наша головка. Запуталась, хлопці. Так будемо розпутувати. Отак. Отак. Чи так? Хлопці, це ще й путається, ще й крутиться. Мало того, що не клює, та й ще й путається. Ну це ж треба. Погода якраз для хижака, тільки на жорі, тільки на жорі. Я не знаю, він десь нереститься, може, я не знаю. Його просто немає. Може, він пішов десь на нерест, в заліви. В кончу заспу пішов. Ще не прийшов. Проводочку даймо. Ну, роблю на щуку просто проводочку, хлопці, з остановками. Ну тут зараз глибина маленька, остановок не роблю, тільки так от. Бо глибина, бачите, по траві йде, трава піднімається вдоль камиша на 1,5 метра. Ну, щучка должна бути, хлопці, щука должна, повинна. Ну давай, доганяй. Жовто-блакитна. Я ж кормив, щоб тут мальок стояв. Вона должна стоять на бровці вже ждать, чекать рибку. І хороша ж рибка. А що їй стоїть її проглотить, хлопці? Вона голодна, вона не їла.
А тут під носиком хоп, трава, от щоб це покльовка була. Хлопці, да. І сердечко б забилось би, ножки затряслись би. Все як в дитинстві, хлопці. Давайте берегову лінію провіримо. Ну дивіться, раз нема покльовок, треба отсюда валить, хлопці. Чи є смисл сидіти, попробувати менше вагу? Бо я дивлюсь, що покльовок нема. І... Добрий день, хлопці, ми з України. Слава Україні! Так приїхали на рибалочку, хлопці. Приїхали. Сілікон. Щучка. Приїхали на рибалочку. Коробочки взяли все. І що там рибак стояв. Хлопці, дивіться. Це наш Дніпро, могутній Дніпро, хлопці. Дивіться, он теж рибак стоїть. Бачите? Ми вже відплили від берега. Відійшли, відплили, дивіться, яка трава. Хлопці, вже кувшинки кругом. Ми вже з подсакою, джиг. 3 метри спінінг, 8,13, 8,33 грам. Катушка 4000, шнур тоненький, 0,12. Ставлю на щучку з поводочком. Спочатку ми починаємо ловити, пройтись щучкою треба. Потім окунька, а потім уже і судачок і сомік на дальняках. Так що, хлопці, Україна з нами завжди, країна рідна наша ненька, Київ наш стальний, наша столиця України, ми українці.